Якщо ви не знаєте, де взяти якісні добрива, системи захисту або хороше насіння, місто Київ, вулиця Степана Бандери, двадцять один. Ось підходите до цього магазинчику, заходите, другий поверх.
У нас можна
Ось такий величезний магазин.
У нас можна вийшло, ну це на.
Тут насіння вистачить, щоб засіяти всю Україну.
Ну, ще менше було. Ну, на сотку так.
Ось капусточка, огірочки,
Ну, от є це, ну це вже старіша партія.
гібридів безліч, помідорки, які хочете.
Ну це у нас теж скільки це?
Але по ціні, да, по ціні там двадцять п'ять гривень.
чотириста, це чотириста. Е, Я вам рекомендую, це просто свіже наше, це наша компанія, ми двадцять шостого відкрили. Можна, можна
Так.
Тут всякі
густо.
А де імпортна, покажи?
дурниці. О, це класна штука, щоб мурашки
Є імпортна? А знаєте чому? Є е, та, ота зараза.
гадості не робили.